Я ніколи не думала, що я буду працювати в дейтингу, чесно. Маючи досвід, напевно, 5 років в casual геймінгу і потім ще 2 рочки в іграх для дітей, я взагалі себе не бачила в дейтингу і ніколи про цю нішу не задумувалася. Мене звуть Аня. Я працюю в діджитал-маркетингу 15 років вже. <laughs> Наразі я займаю позицію Chief Marketing Officer в дейтинг-застосунку, а за всі ці 15 років мені довелося попрацювати в геймінгу, в дитячому геймінгу, в веб-проектах різної направленості, і от наразі я в дейтингу. Якщо за плечима маєш певний досвід, немаленький, то, в принципі, можна освоїти будь-яку нішу. Різність в чому? Геймінг – це зазвичай контент, власне, з ігри, самої гри. Креативи побудовані на тому, що ти бачиш в грі. А дейтинг – це живі люди. Там не працюють якісь такі штуки, які намальовані. Людина хоче бачити людину, в тому числі на креативі. В грі це може бути сам процес гри, це може бути якісь мультяшні персонажі і так далі. От, тобто там підход до креативів дуже сильно відрізняється.
Як ти взагалі потрапила в маркетинг?
О, це була така авантюра. Я маю освіту вищу юридичну, працювала і в юриспруденції, і також мала додаткову освіту бухгалтерську і працювала в бухгалтерії. А потім різко вирішила змінити взагалі свій шлях професійний і пішла в управління людськими ресурсами. <laughs> Працювала в рекрутингу, ну, досить довго, десь 3 рочки. І там познайомилася з моєю тепер вже, ну, доволі близькою подругою. І ось вона пішла в IT-сферу працювати HR-менеджером. І вона, ну, якось просто ми спілкувалися, сиділи, ділилися болями, які кожен має в професійній діяльності. І це був далекий 2010 рочок, <laughs> і спеціалістів в IT-сфері було не досить багато, а в діджитал-маркетингу взагалі дуже-дуже мало. І от на фоні цього всього моя подружка, вона показала мені опис вакансій і вимоги, і, скажімо так, чисто на слабо я зробила тестове завдання і подалася на цю вакансію. Отак я потрапила в діджитал-маркетинг, і це була перша позиція PPC-менеджер. Я працювала на той час, це був ще Google AdWords.
А що для тебе взагалі маркетинг?
О, це таке досить об'ємне питання, так. Ну, наразі маркетинг – це для мене все. Це, по-перше, і вивчення аудиторії, і це формування сутності продукту, це і просування цього продукту, це і аналіз, це і продажі, і багато що ще. Це великий шмат роботи в будь-якій ніші. Якщо вам хтось скаже, що десь робити маркетинг просто, то він просто не занурювався в цей <laughs> процес. Нема такого.
А скажи, будь ласка, якщо ми кажемо про навички для маркетолога, які найважливіші?
Системне мислення, вміння аналізувати і співставляти факти. Цифри, факти, причинно-наслідкові зв'язки. Оце все.
Розкажи, як виглядає твій типовий день як СМО?
О, мій день, ну, скажімо так, якщо ми не беремо якісь такі звітні періоди або участь десь в якихось івентах, конференціях, то це кавуська, відкрила чатики, перевірила статистику на основних дашбордах і далі по плану спілкування з командою, потім якісь, можливо, аналітика поточної ситуації, може бути планування, може бути комунікація з партнерами, може бути комунікація з CEO і research по ринку, що взагалі відбувається в світі. Отакої.
Яка твоя найулюбленіша справа в цьому всьому?
А в цьому всьому <laughs> найулюбленіша справа – роздавати бонуси команді. Я, до речі, завжди думала, що всі люди, от поголовно, не важливо, де вони працюють, що кожна людина, вона хоче розвиватися і хоче рости, в тому числі там ставати, не знаю, з джуна мідлом, з мідла сіньором, з сіньора тімлідом і далі до C-level. Але це були такі досить відірвані від реальності думки, насправді. І от пропрацювавши 15 років в діджиталі, я розумію, що не всі люди хочуть розвиватися, не всі хочуть ставати керівниками і не всі можуть, насправді. Це, по-перше, має бути живий розум, це має бути бажання розвиватися. Це не хард-скіли, це софт-скіли. Людина має розуміти, як комунікувати з зовсім різними людьми. Тобто це комунікативність, можна так сказати, але це здатність знаходити спільну мову з різними людьми. Не тільки з тими, з ким тобі приємно і комфортно, а в тому числі з тими, з ким неприємно і некомфортно, але ти маєш з ними знаходити спільну мову, бо на це є свої власні причини.
Які основні виклики в маркетингу дейтинг-додатків?
Фу. Ну, дейтинг – це така досить складна ніша. Хоча, знову ж таки, повторюся, що простих ніш не буває. Але в чому вона складна? У нас подвійна аудиторія – чоловіки і жінки. Як сказав мій колега пару днів тому, в дейтингу 85-90% контенту доступно для жінок безкоштовно, а платять за все чоловіки. Ну, якби ж так було і в житті, <laughs> але не завжди. Але в дейтингу, да, це так. Не дивлячись на те, що жінки – це аудиторія, яка не монетизується зазвичай, без жінок нічого не буде. Дейтинг не буде <laughs> працювати без жінок. Тому складно в плані того, що треба залучати досить активну аудиторію і чоловічу, і жіночу, і при тому балансувати окупність. Оце основна складність.
А якщо ми кажемо про канали комунікації та канали залучення аудиторії, що тут краще працює?
Ну, напевно, як і в багатьох інших нішах, ну, я можу порівнювати з дейтингом геймінг, то user acquisition, тобто платний трафік, це основа взагалі всього трафіку. Ну і тут три основні кіти, які працюють будь-де, це Meta, Google Ads і TikTok. А все інше – це, скажімо так, вже рюшечки, які на кожному проєкті власні свої, і тут, ну, узагальнювати не можна. Те, що працює в нас, може не працювати десь в когось ще. Тому UA.
Якщо ми кажемо про, можливо, соцмережі, якщо порівнювати TikTok, Reddit чи, можливо, якісь альтернативні методи, що тут більше працює?
Напевно, TikTok, і я скажу, що ми теж, ну, у нас є шмат інфлюенсер-маркетингу, то це креатори з TikTok. Ми співпрацюємо з тіктокерами.
Які за твою кар'єру такі нестандартні, несподівані, ефективні маркетингові ходи, які спрацювали? Можливо, якісь кампейни, які ти пам'ятаєш?
Це треба подумати. <laughs> Сказати, що в дейтингу дуже важливі країни, тобто гео, на які ти працюєш, тому що, знову ж таки, менталітет і традиції в взаєминах між чоловіками, жінками, неважливо, там, квір, співдружності і так далі, вони мають свої відмінності. Ну, тобто те, як комунікують і взаємодіють люди в Штатах, воно буде відрізнятися від того, як люди взаємодіють там в Японії, наприклад. І це може бути, ну, прям не те, що різні підходи, це можуть бути різні traffic source и. Те, що працює там в Штатах, те може не працювати десь в Європі зовсім.
Зовсім не працювати. Яскравий приклад успішності можу згадати, це співпраця з астрологом. <laughs> От така цікава історія. Вона давала якісь коменти в плані розташування певних планет впливає на поведінку людей. І я насправді людина, яка дуже скептично відноситься до якихось таких штук, типу астрології, там якісь езотеричні штуки. От, але я здивувалася, що це мало вплив. Тобто це почалося, ну, то просто людина прокоментувала, потім її коменти десь використовувались, ну, її коменти як експертну думку використовували. Потім ми до неї звернулися для того, щоб вона зробила в нашому застосунку певні функції, скажімо так. І оця штука з астрологічними прогнозами, як, типу, один знак зодіаку взаємодіє з іншим, це, ну, досить популярно стало. Для того, щоб зметчитися з кимось, людина подивиться, який там знак зодіаку, і хоче подивитися, наскільки вони співпадають. Більш того, вони можуть співпадати просто в плані спілкування, але не співпадати, наприклад, в сексуальна совмістимість. І це дуже цікавить. І, до речі, це цікавить не тільки жінок. Ну, з жінками все понятно. Ми всі там дівчатка любимо там астрологію, розкинути карти Таро і так далі. Але цим користуються чоловіки. Оце мене здивувало.
А якщо ми кажемо про успішність компанії, які показники для тебе важливі?
Все пляше від цілі. Яка в тебе ціль? Якщо ціль окупність, то, звичайно, ми дивимося на показники окупності, тобто ROAS, ROI і так далі. А якщо в нас ціль бренд awareness, то там зовсім інші показники, там охоплення. От. Тому треба конкретизувати, яка ціль, такі, звісно, і KPI.
Що для тебе важливо? Яка людина повинна бути у тебе в команді? Що вона повинна знати? Які питання ти зазвичай задаєш?
Ну, технічне інтерв'ю ми відкидаємо, тобто людина має мати якийсь досвід, да, якісь навички, ну, чисто технічні. Бажано, щоб вона мала досвід. Ну, знову ж таки, це в залежності від позиції. Ну, в мене був досвід і навчання людини от взагалі нульової. Тобто це випускник вишу, який не мав ніякого досвіду, і це, до речі, <laughs> дуже класний кейс. От таким чином можна сформувати досить успішного маркетолога. А зараз ця дівчинка, яку я вчила там у 2012 році, вона має власну агенцію. Ну, крім того, що потрібні навички, ну, чисто hard skill и, але, ну, їх теж треба підтягнути. Ну, має бути пул soft skill ів. Але я маю досвід, коли людина по soft skill ам, скажімо так, не досить мій тип, але її досвід, її hard skill були для мене важливіші. Тому so-so. Важливо і hard скіли, важливі і soft скіли. Ну, має бути бажання працювати. Навіть якщо недостатньо якихось навичок, ну, там, наприклад, мені потрібен UAM, який буде працювати з метою. Але людина мала там, ну, кілька місяців цього досвіду, і вона там не дуже знається на цьому сорсі, але вона працювала з іншим сорсом. То якщо в цілому мені підходить, ми можемо підтягти це.
Якщо ми кажемо про зараз, як виглядає твій відділ маркетингу?
Ну, я охоплюю весь спектр маркетингу, тобто в мене в підпорядкуванні є блок User Acquisition, це UAM. Є блок Store Optimization, це кілька сошників. Є креативний продакшн, на чолі якого стоїть креативний продюсер, там далі технічна команда, motion, дизайнери і так далі. От, є аналітик і є ще людина, яка в нас займається співпрацею з інфлюенсерами, підбором контент-креаторів і SMM. Це одна людина, яка в собі об'єднує там чотири функції: PR, SMM, інфлюенсери і контент-креатори.
Можливо, ти можеш згадати нам якийсь цікавий останній campaign, який ти бачила, який на тебе якось вплинув. Це може бути будь-яка ніша, просто цікаве щось таке згадуєш.
О, Боже, я дуже люблю передивлятися Каннських левів, якісь такі старі реклами, типу там, ну, з останнього, що мені сподобається, ну, це, звичайно, що Девід Бекхем <laughs> в прекрасних трусілях. З тих, що сподобалися найбільше і запам'яталися, це була така реклама в Дюрекса, там, де такий хлопець в окулярах починає розносити квартиру, а потім виявляється, що це реклама контрацептивів. Це дуже прикольно. Я як мама двох діток, я дуже це розумію.
Ми додамо цю рекламу сюди.
Ну, вона класна, <laughs> вона просто офігенська.
Що ти дивишся або читаєш, щоб тримати руку на пульсі та покращувати свої навички як маркетолога?
Ну, це кілька Багато. <laughs> Не те, що кілька, дуже багато різних джерел. Ну, серед таких, що найчастіше в мобільному маркетингу, знову ж таки, це MMP, випускають свої власні там блоги, роблять конференції, і вони доносять якусь інформацію, ну, суттєву для індустрії. От. Власне, для себе це можуть бути YouTube-канали, це можуть бути телеграм-канали про маркетинг, і, ну, вони різної направленості. Це не тільки там UA, чи ASO, чи інфлюенсер-маркетинг, це все. <laughs> Бо маю це знати, маю контролювати і маю направляти власну команду, пушити їх і слідкувати за їх розвитком. Тому це багато. Ну, да, з таких, що найбільше я слідкую, це кілька телеграм-каналів і кілька каналів на YouTube. Через те, що я маю досвід роботи в рекрутингу, я розумію, ну і досить давно розумію, як себе відчуває людина з одного боку, як кандидат, і що відчуває, що там досліджує, що хоче почути рекрутер. І от після того, як я попрацювала в рекрутингу, я переконана, що люди, які дають соціально бажані відповіді, як кандидати, вони насправді собі роблять медвежу послугу. <laughs> Коли ти кажеш, як воно є, як ти думаєш, як є насправді, це, ну, найкращий варіант. Воно навіть буде грати для тебе, коли ти зробиш вибір, бо обирають обидві сторони. Коли ти зробиш вибір, то ти зробиш його, ну, впевнено. І точно будеш знати, що та сторона обрала тебе, і ти обрав те, що ти хотів. Тому для мене важливо, коли людина каже так, як є, коли вона не стидається сказати, що вона щось не знає, коли вона може відверто сказати, що там в неї були якісь факапи, розповісти про них. Особливо, коли розповідають з юмором, то це взагалі топчик. Коли людина може просто рефлексувати, розповідати про свій власний досвід, і помилки – це теж досвід. Це класно.
Чому тебе навчив маркетинг?
<laughs> Маркетинг і останні 3 роки мене навчили тому, що нема нічого сталого, все змінюється. Все змінюється завжди, навіть якщо ти думаєш, що ти там вирішив всі питання, вирішив вже і все знаєш, це не так. Життя підкине тобі якийсь прикольчик.
Можливо, хочеш щось порадити нашим глядачам?
Насправді, я, ну, на своєму власному досвіді впевнилася, що змінювати щось, ну, в тому числі там роботу, свою професію, не пізно ніколи. Маючи досвід більше 5 років в юриспруденції, <laughs> я змінила вектор, ну, взагалі там кілька раз.
От. І тому, якщо навіть вам там багато рочків, як ви думаєте, це ще не привід опускати руки і розвиватися не пізно ніколи, починати з нуля не пізно ніколи. Головне — це бачити ціль і прикладати зусилля. І все вийде.
Напишіть, будь ласка, які питання вам би було цікаво запитати у Анни. Можливо, ми зробимо окремий випуск про ASO-маркетинг, тому що цей випуск більше загальний якраз про СМО різних компаній, то про ASO, якщо вам цікаво, напишіть, або про інший маркетинг, можливо, там про гейм-індустрію чи що. Напишіть, будь ласка, ваші питання. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, щоб не загубити контент і розвиватися в маркетингу.
Дякую.